Друзі, всім вітаннячко! Готуємо сьогодні капуснячок по моєму авторському рецепту, як я готую своїм хлопцям і своїй родині. Готую, готую заздалегідь бульйон. Я люблю такий наваристий, чому захотілося так побільше м'ясця. Морквинка, цибулинка, пастернак, коренева петрушка. Це все дає дуже смачний навар. Потім я морковку, петрушку, все достану і натру на тертушечки і добавлю в супчик. Бульйон вже в мене зварився, я його проціжую, особливо якщо забуду зняти піну. Далі промиваю капусту, якщо вона кисла, її добре промити треба, для того, щоб не, капусняк не був дуже кислий. І вона в мене натерта мілко, тому я її різати не буду, а прямо відправлю. Якщо у вас крупними кусочками, її краще порізати. І додаю картоплю великими кусками. Дехто любить різати так, як на суп. Ми потім, коли вона звариться, її достанемо і помнемо, ну так, по-старовинному. І наша родзинка – це ковбаски. Я взяла копчені мисливські ковбаски, там грам триста-двісті. Вижарюю на сковорідці, щоб не було жиру. У мене десятирічний хлопець, його не все заставиш їсти, тому ковбаски в самий раз. Картопелька наша зварилася, я її обережно достаю, помну вилочкою і відправлю її назад в наш капусняк. Вже він у нас практично доходить до готовності. Додаємо пшонце, обов'язково його промиємо гарненько до чистої водички. Відправляємо. Пшоно вариться дуже швидко, тому зараз уже додаємо ковбаску, натерту на терці нашу готову морковку з овочами і томат. Це може бути томатна паста, томатний соус, хто як що любить. В мене томат мій фірмовий, домашній. Я додаю його, ріжу кусочками, тому що в мене зламався блендер і нема чим помняти, ми так теж любимо. Все додали водички чи бульйону і доготували до кінця. Ось такий смачненний капуснячок у нас вийшов. Друзі, дуже хочу всім щиро побажати, щоб у кожній родині була можливість купити і м'ясо, і ковбаску, і зварити собі такий смачненний капуснячок. Всім дуже дякую, смачно!